Вот. Нету дач. Нету ни одной дачи. Все, все дачи пострадали. Разруха, пиздец. Даже ходить опасно, сказали сейчас. Полиция сказала уходить, что сейчас еще прилеты будут и детонации будут. Не рвитесь сюда никто. Осколки летают. Такие тяжеленькие. Вот, смотрите.
Росіяни на аеродромі Енгельс назбирали сотні тисяч ракет, бомб, кабів, снарядів. Для того, щоб вбивати українців, для того, щоб коїти якнайбільше лиха. Но не так сталося, як гадалося. Прилетіли наші пташки і розхренячили там все підчистую. І вже російські бомби, ракети полетіли по їхньому населенню, вбиваючи і зжигаючи їхні дома. І цікаво було спросити, як вам тепер, ті, хто підтримував війну в Україні, що ви тепер відчуваєте, як вам, коли взриваються ваші домівки, вбивають ваших лю- людей, не по вині наших українців, а по вині того, що ви просто мовчали.